Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад, і ми подивимося, що відбувається в його житті, які події значимі чи незначимі, да, чим він займається загалом, як він там без тебе. Так, налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад, що відбувається в його житті. Дуже люблю цю колоду, але дуже не люблю, що YouTube може блокувати. Не солодко йому зараз, чесно кажучи, зовсім не солодко. Чоловіка такі, чесно кажучи, важкуватий період, тим не менше він старається тримати марку і старається робити вигляд, що, в принципі, все так і задумано. Власне, так, на дні колоди в нього четвірка мечей, карта, яка говорить про те, що чоловіку потрібен відпочинок. Він старається все зважити, проаналізувати, да, він старається розслабитись, він старається через усамітнення прийти до певного наповнення. Йому потрібен ресурс. Цього ресурсу йому ой як зараз не вистачає. Реально чоловіку дуже і дуже складно. Скоріше за все, в минулому в чоловіка було, в принципі, прикольне, спокійне, стабільне життя, але обрав не те. Обрав не те, обрав не ту, обрав, ну, щось не те, що могло привести його до якогось розвитку, до якогось прогресу. Тому що на даний момент йому ще важко, далі йому буде ще важче. Да? Якщо він старається тепер захистити, оборонити або якимось чином втримати те, що він обрав, то пізніше, ну, в нього абсолютно не вийде цього зробити. І, в принципі, чоловік може залишитися наодинці сам з собою, да, буде закриватися від інших людей. Причому тут є момент такий, що, власне, цей неправильний вибір приводить його до стану двійки мечей. Да? От в нього розклад закривається двійкою мечей. Тобто в результаті він буде страждати, він буде розуміти, що я зробив неправильний вибір. Скоріше за все, це могло бути щось по типу роботи, або це могло бути щось по типу якоїсь стабільності, але та стабільність, яку він очікував, її немає. І він дуже розчарований на даний момент. Якщо він зараз ще по тузу кубків старається показати, що в принципі в мене все нормально, то повір, цей от скачок, він буде, і він побачить, що, ну, абсолютно нічого не нормально. Да? Як би він сам себе не обманював, все одно ці недоспані ночі, просипатись серед ночі він буде, тому що втратив те, що було для нього цінне, те, що було для нього важливе.
І, власне, йому б хотілося якимось чином налагодити процеси в своєму житті, не може. В коханні там та людина, яку він любить, вона не знаходиться поруч з ним. От реально не знаходиться. І через це може сильно страждати. Як я міг втратити її, або як я міг... Можливо, це просто ви знаходитесь на відстані, наприклад, да? Але сам факт, чоловік дуже і дуже страждає. Вивести його з цього стану буде важкувато. Плюс зараз матеріальні проблеми в нього йдуть дуже і дуже жорсткі. Да? В нього якось так несподівано відбулись якісь зміни, і причому він планував, що буде класно. І він кудись, я прошу пробачення, вліз, що тягне за собою матеріальні втрати. Думав, що буде класно, думав, що це приведе його до благополуччя, а по факту зрозумів, що ні. І він замість того, щоб отримати якийсь прибуток або отримати якусь вигоду, він навпаки потрапив в якесь багно, з якого навряд чи він зможе викарабкатися, тому що ті люди, які йому можуть допомогти, або ті люди, які його якимось чином туди втягнули, вони повністю перекинули відповідальність на нього. І тепер роби, що хочеш. І по факту сім'ї немає. Якщо він зараз знаходиться з тобою і у вас у стосунках все нормально, або відносно все нормально, то знай, що йому дуже і дуже одиноко в вашому союзі. Якщо ви з ним знаходитесь на відстані, то страждає сильно, тому що по отшельнику йому настільки сумно, настільки важко. Я на консультаціях спілкувалася з чоловіками, які перебували в таких станах, вони кажуть, по вечорам хотілося просто вийти на луну. Да? От настільки тяжко, що просто ти не можеш передати цей стан. Тим не менше, він з таким підходом короля Пентаклі, тобто він розбиває там різні ситуації на невеличкі частинки, по типу я це все вирішу, чесно, не вирішить. Гроші нібито він хоче отримати, він ніби їх як може отримати, але це отримання грошей, йому їх можуть дати або в борг, або в кредит, який з часом він не зможе виплатити. Тому, знай, якщо він зараз з тобою обговорює якесь питання, щось зробити, кудись вкластись, я би порадила поки що з цим не поспішати, тому що затягнеться цей процес. Да? Або, наприклад, якщо він комусь має ці гроші позичити, не віддадуть йому ці гроші. То з грошима чоловікові треба бути дуже і дуже обережним, тому що матеріальні, мало того, що втрати, не принесе йому успіху та справа, в яку він зараз так сильно вкладається. І є ще момент, він може розраховувати на якогось чоловіка, який якимось чином може привести його до благополуччя. Чоловік його просто кине. От така приблизно ситуація. В коханні не фонтан, да, в грошах теж не фонтан. Якби, ви знаєте, я не можу навіть сказати, що в цієї людини є плани. Вони ще, можливо, там кілька днів тому були, да? Вони просто плани вже лягають в минуле.
На майбутнє це все накатується, таке, знаєте, як ситуація все більше і більше усугубляється. Чоловік в величезному розчаруванні. Якщо ви розійшлися і тобі цікаво, страждає він чи не страждає, ще не сильно страждає, почекай тиждень-два, да? Там взагалі накриє. Там накриє повністю. Найближчим часом йому буде реально дуже і дуже важко. Власне так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. Пишіть, і якщо хочете мені віддячити донатом, під кожним відео в Ютубі я прикріпляю посилання на банку для донатів. Буду вам щиро вдячна. До нових зустрічей. Пока-пока.